Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитеся у безпечному місці. Дітки, до нас в гості хтось завітав. А хто це? Спробуйте відгадати загадку. В лісі живе, хитрунку має, хвостом пухнастим всіх вражає, курочок любить, вночі гуляє. Хто вона, друже? Відгадайно, знаєш? Хто це, дітки? Так, це лисичка. Отже, у нас у гостях лисичка. Лисичка чула про чарівну техніку, комп'ютер, але не знає, що це і як воно працює. Комп'ютер – це розумна машинка. Він стоїть на столі і має екран, як телевізор. Якщо натиснути кнопочки, з'являються картинки, звуки, навіть мультики. Комп'ютер може показати казочку, заспівати пісеньку або навчити рахувати. Люди можуть писати на комп'ютері листи і за допомогою принтерів їх друкувати. Це не просто іграшка, а помічник. Хочеш подивитися тваринок? Комп'ютер покаже. Хочеш послухати віршик? Він розкаже. А якщо натиснути кружечок, з'явиться смішна пісенька. Та комп'ютер не любить пустощів. Він просить бути обережним, не стукати, не кидати, не лити водичку. Дітки, послухайте віршика. Ця машинка непроста, на екрані в ній краса. Тут і казка, й малюки, звірі, цифри, іграшки. Комп'ютер допомагає вчитись, грати не втомляє. Ось комп'ютер. Тут видно картинки. А це кнопочки. Ними натискаємо. Це мишка не жива, а допомагає керувати. А зараз, малята, пропоную послухати чудову казочку, яка називається «Ворона у космічному місті». Тож, мої любі, вмощуємося зручнесенько і починаємо слухати казочку.
Жила собі ворона. У неї була гарна червона сукня і жовті черевички. І було їй дуже нудно, нічого гарного в її житті не відбувалося і нічого її не тішило. Їй здавалось, що життя жахливе, що в ньому немає ніякого сенсу. Ворона сиділа біля чужого будинку і сумувала, а потім вона лягла спати просто на траві біля будинку. І коли ворона заснула, то прийшов до неї космонавт. Космонавт умів робити всілякі дивні штуки. Він забрав ворону з собою і зробив їй залізні крила, щоб могла вона літати куди захоче, навіть у космос. Прокинулась ворона і відчула, які у неї міцні крила. Вона водночасно і зраділа, і здивувалася, і злякалася. Змахнула вона крилами раз і полетіла над будинком, змахнула другий і злетіла над землею. Третій раз змахнула і вилетіла у відкритий космос. Дуже красиво було у космосі. На чорному чорному небі сяяли безліч зірок. Ворона летіла в космосі і побачила перед собою космічне місто. Воно було цілком із заліза. Може, там знайдеться трохи залізної їжі для мене, адже я тепер залізна, подумала ворона і полетіла вниз. Вона опустилася на залізну вулицю, де стояли залізні будинки. Ворона зайшла в один з будинків. На її подив, не все в цьому будинку було із заліза. Всередині був гарний блакитний килим, фіранки на вікнах та навіть телевізор з комп'ютером. Карр, карр, як тут гарно, сказала ворона, сіла на дивані і увімкнула телевізор. По телевізору йшов фільм, в якому якась інша ворона їла сир. І нашій вороні теж захотілося сиру. Вона пішла на кухню та відкрила холодильник. У холодильнику було багато чого: і масло, і банани, і мандарини, і йогурт, але сиру не було. Треба шукати магазин, вирішила ворона. Вона вдягнула гарне синє пальто, яке висіло у холі, і полетіла. У магазині ворона замислилася, якого ж сиру їй купити, залізного чи звичайного. Адже вона ніяк не могла вирішити, чи подобається їй бути залізною вороною, чи краще бути звичайною.
Але вирішувати їй не довелося, тому що залізного сиру там не було, скільки б вона не шукала, знайти його не вдалося. І ворона купила звичайного сиру. Вдома ворона зварила кашу і приготувала собі розкішну вечерю. Вона їла кашу, пила какао, а на десерт у неї був торт із кремом. Вона трохи поблукала по дому і знайшла чимало розваг для себе, розмальовки і комп'ютерну гру. Вона вийшла на балкон і послухала музику в навушниках. У невеличкому дворі був навіть справжній квітник. За залізним парканом росли зовсім не залізні, а найсправжнісінькі квіти. Крім квітника, у дворі був невеличкий город. Він був досить незвичайний, залізні грядки, наповнені землею. Біля кожної грядки висіла табличка, на якій було написано, що на цій грядці посаджено. Поки ворона гуляла у дворі, пішов дощ, тож їй довелося розкрити парасольку. Від великої кількості вражень ворона захворіла. Вона пішла в дім, заварила собі чаю та лягла в ліжко. Я захворіла, тому що тут, у залізному місці, зовсім немає сонця. Що ж мені робити? Я ж таки померти можу. Потім ворона лягла у ліжко і пила зелений чай. Раптом з'явилася лікарка. Вона оглянула ворону і сказала, що їй треба дивитися на сонце. Ворона записала це на комп'ютері і потім, коли лікарка пішла, зліпила з пластиліну сонце, бо де ж їй знайти сонце, якщо його на вулиці немає? Ворона наклеїла пластилінове сонце на вікно і стала чекати, коли вона одужає. Нічого не дочекавшись, ворона почистила зуби та лягла спати. Вранці ворона прокинулась і помітила на небі хмари, які були дуже низько, так низько, що ворона могла на них заскочити з вікна. Так вона і зробила.
І тут ворона помітила, що вона більше не залізна, а біла ворона, і сукня на ній тепер не червона, а рожева. З хмарки спускалася веселка. Ворона сіла на веселку і поїхала донизу, як з гірки. Ворона їхала і їхала, їй здавалось, що вона їде у безкінечність. Як раптом ворона опинилась у космічній ракеті. Ця ракета привезла її додому на землю. Ворона зраділа і зрозуміла, що життя не таке вже й погане. Ось і казочці кінець. А хто слухав, дітки, молодець. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!